Слова пан, пані, панно асоціюються з поміщицькими часами. Одна з підписниць написала: пан – це той, хто знущався з простого люду. Тож давайте здійснимо мандрівку. Мовознавці вважають, що слово пан прийшло до нас із давньоіранської мови, де воно означало захисник, охоронець, сторож. В українських пам'ятках вперше слово пан згадується у тисяча триста сорок дев'ятому році, коли про кріпацтво та поміщиків ще й не чули. У санскриті мову, яку вважають праматір'ю українській, слово пан означає гідний, вартісний. Слово пан широко вживали козаки як доброзичливу, шанобливу форму звертання. Це відображено в народних піснях «Панове молодці», «Панове козаки», «Пане брате» та в колядках і щедрівках. Добрий вечір, пане, господарю, радуйся. Отже, звертаючись до знайомих, малознайомих та незнайомих людей, не оминаймо гарні, вартісні, сповнені людської поваги слова. Пані, панно, пане, добродію, добродійко. Цінуймо себе, цінуймо своє, бо ми українці того варті.